Фатальний рейс та пробудження. двадцять третє квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Політ в невідомість. Ніщо не віщувало біди того вечора, двадцять третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Літак рейсу Q F сім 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 авіакомпанії Quantum Airlines, що прямував з Лос-Анджелеса до Сіднея, розсікав нічне небо над Тихим океаном. На борту серед двохсот п'ятдесяти пасажирів був і Олександр Коваль, успішний архітектор з Києва, який летів на конференцію. Він щойно закінчив роботу над важливим проектом і тепер насолоджувався тишею та спокоєм, лише зрідка поглядаючи на мерехтливі вогні далеких суден внизу. За вікном темна безодня океану здавалася безмежною, а зірки яскраво сяяли, наче дороговкази. Близько двадцять три сорок п'ять за місцевим часом, коли більшість пасажирів вже спали або дрімали, літак раптово труснуло. Загорілися знаки «Пристебніть ремені», і тихий гул двигунів змінився тривожним шумом. «Шановні пасажири, просимо вас зберігати спокій», – пролунав по гучномовцю голос пілота. Але його тон був сповнений напруги, що розвіяла будь-яку ілюзію спокою. Наступної миті літак знову труснуло, цього разу набагато сильніше, і спалахнув яскравий вогонь з лівого двигуна, який жахливо заверещав, наче поранений звір. У салоні запанував хаос, крики, плач дітей, паніка. Світло згасло, і лише аварійні вогні ледь освітлювали обличчя, спотворені жахом. Олександр, міцно вчепившись у підлокітники крісла, відчув, як літак стрімко падає. У голові промайнули думки про незавершені справи, про рідних, про життя, що ось-ось обірветься. Останнє, що він пам'ятав, це гучний вибух і удар, що вибив з нього дух. двадцять четверте квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Пробудження на березі. Світло було сліпучим. Олександр розплющив очі і спробував сфокусувати погляд. Голова жахливо боліла, а в горлі пересохло. Він лежав на гарячому піску, відчуваючи, як сонце пече шкіру. Перша думка – я живий. Навколо був лише шум прибою і крики якихось незнайомих птахів. Повільно піднявшись, він оглянувся. Літак. Від нього не залишилося нічого, крім розкиданих уламків, що коливалися на хвилях. Океан був безмежним і спокійним, наче й не було жахливої катастрофи.
Олександр стояв на березі безлюдного острова. Він зрозумів це, оглянувшися навколо. Крім пишної тропічної рослинності, що щільно підступала до самого пляжу, не було жодних ознак людської присутності – ні доріг, ні будівель, ні навіть диму багаття. Пісок був білим і дрібним, а вода неймовірно прозорою, бірюзового відтінку. Серце стиснулося від усвідомлення жахливої реальності. Першою справою був пошук вцілілих. Він почав йти вздовж берегової лінії, голосно гукаючи: «Гей, хто-небудь є?» Луна відповідала йому моторошною тишею. За годину він знайшов кілька уламків літака. Понівечене крісло, частина крила, розбитий чемодан. Жодних ознак живих людей. Відчай накрив його хвилею. Він був сам, абсолютно сам. Підійшовши до води, він напився і вмився, відчуваючи, як морська сіль щипає дрібні подряпини на обличчі. Сонце вже піднімалося вище, і спека ставала нестерпною. Треба було діяти.
двадцять п'яте — тридцяте квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Перші кроки до виживання. Перші дні на острові були суцільною боротьбою за виживання. двадцять п'ятого квітня Олександр зосередився на пошуку притулку. Він знайшов невелику печеру, розташовану трохи далі від берега, за густими чагарниками. Вхід до неї був прихований, що давало відчуття безпеки від невідомих хижаків. Усередині було прохолодно і сухо. Він переніс туди кілька уламків літака, які могли б служити підстилкою або захистом. двадцять шосте квітня була присвячена пошуку прісної води. Після кількох невдалих спроб знайти джерело, він натрапив на невеликий струмок, що витікав з глибини острова. Вода була чистою і смачною, справжній подарунок долі. Він набрав її у великий листок рослини, зробивши імпровізований контейнер. двадцять сьоме — двадцять восьме квітня – це були дні дослідження навколишньої флори. Олександр обережно пробував різні ягоди та фрукти, спираючись на знання з дитинства про їстівні рослини, але діяв з максимальною обережністю. Деякі з них виявилися їстівними – солодкі, схожі на манго фрукти, та кокоси, які він з великими труднощами розколював об каміння. На піщаному березі він знайшов кілька черепашок та молюсків, які також стали частиною його раціону. Він зрозумів, що острів багатий на ресурси, але вимагає обережності.
двадцять дев'яте тридцяте квітня він почав створювати перші знаряддя. З гострих уламків літака він намагався зробити ніж, а з міцних гілок – щось на зразок списа. Це було важко, адже раніше його руки були звикли до креслень та комп'ютерної миші, а не до грубої фізичної праці. Проте він відчував, що кожен успіх, навіть найменший, надає йому сил. До кінця квітня він вже мав примітивний ніж, який допомагав йому розрізати фрукти та гілки. Перший п'ятнадцяте травня дві тисячі вісімнадцятого року. Самотність та виклики. Початок травня приніс нові випробування. Перший п'яте травня Олександр боровся з відчуттям безмежної самотністю. Ночі були особливо важкими. В темряві чулися дивні звуки джунглів, а іноді здавалося, що він чує голоси інших людей, які, звісно ж, були лише плодом його уяви. Він розмовляв саме з собою, згадуючи історії з минулого, щоб не збожеволіти. шосте десяте травня він зіштовхнувся з небезпеками дикої природи. Одного разу, під час пошуку їжі, він натрапив на великого змія, що лежав прямо на стежинці. Лише швидка реакція врятувала його від укусу. Іншого разу він провалився у приховану яму, ледь не зламав ногу. Ці випадки змусили його бути ще більш обережним і уважним. одинадцяте п'ятнадцяте травня Олександр вперше спробував розвести вогонь. Це виявилося набагато складнішим, ніж здавалося. Він тер палички об палички, об каміння, використовуючи сухе листя та мох, але диму не було. Руки були стерті до крові, а результат був нульовим. Проте він не здавався. У пам'яті спливали кадри з фільмів про виживання, і він аналізував кожну спробу, сподіваючись, що наступного разу все вийде. Ці невдачі лише підживлювали його рішучість. Він знав, що вогонь – це не лише тепло і захист, але й надія.
Боротьба за існування. Червень-серпень дві тисячі вісімнадцятого року. Опановування острова. З настанням червня дві тисячі вісімнадцятого року Олександр усвідомив, що виживання на острові вимагає не просто щоденної боротьби, а й стратегічного планування. Вогонь став його першим пріоритетом. Після тижнів виснажливих спроб третього червня дві тисячі вісімнадцятого року він нарешті здобув перші тліючі іскри, використовуючи метод тертя, і дбайливо роздув їх у справжнє полум'я. Це був тріумф, що дав йому не лише тепло і можливість готувати їжу, а й неймовірний психологічний підйом. Відтепер вогонь горів постійно, вимагаючи лише регулярного підживлення.
З появою вогню якість життя покращилася. Олександр почав готувати рибу, яку навчився ловити за допомогою примітивних пасток, змайстрованих з гілок та ліан. Він також експериментував з приготуванням диких коренеплодів, обережно перевіряючи їх на їстівність. До середини червня він вже вдосконалив своє житло в печері, використовуючи велике листя та гілки для створення більш комфортного спального місця, а також заслони, що захищали від вітру та комах. Протягом липня та серпня Олександр зосередився на розширенні своїх навичок виживання. Він спостерігав за місцевою фауною, вивчаючи поведінку тварин, щоб зрозуміти, де можна знайти їжу, а де криється небезпека. Він навчився розпізнавати сліди диких свиней, що мешкали в глибині острова, та птахів, чиї яйця були цінним джерелом білка. Створення примітивних знарядь праці стало рутиною. Він виточував наконечники для списів з твердих порід дерева та каменю, плев пружні мотузки з ліан і навіть намагався змайструвати щось на кшталт рибальського гачка з твердої кістки. Олександр також почав активно подавати сигнали. Щодня він розпалював велике багаття на найвищій точці острова, створюючи стовп диму, сподіваючись, що його помітять. Він викладав великі знаки ес о ес з каміння та гілок на піщаному пляжі, постійно оновлюючи їх, щоб вони були помітними з висоти. Кожен літак, що пролітав над горизонтом, навіть якщо він був занадто високо, щоб побачити його, викликав у ньому хвилю надії, за якою часто слідувало глибоке розчарування. Вересень дві тисячі вісімнадцятого року, лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року. Рік випробувань. Осінь дві тисячі вісімнадцятого року принесла на острів сезон дощів та штормів. З вересня по листопад небо часто було затягнуте важкими хмарами, а тропічні зливи перетворювали лісові стежки на багнюку. Постійна вологість створювала нові виклики, розвести вогонь ставало важче, їжа псувалася швидше, а в печері відчувалася сирість. Олександр часто був промоклий до нитки, і його постійно морозило. Цей період був справжнім випробуванням на міцність. Почали проявлятися проблеми зі здоров'ям. В жовтні дві тисячі вісімнадцятого року він підхопив сильну застуду, що перейшла в лихоманку. Кілька днів він ледь міг рухатися, борючись з тремтінням та гарячкою. Він мусив покладатися на свої знання про трави, щоб знайти рослини, які могли б полегшити біль та знизити температуру. Виснаження та недоїдання також давалися взнаки. Він втратив значну вагу, і його м'язи ослабли.
Грудень дві тисячі вісімнадцятого року приніс сильніший шторм, ніж будь-коли раніше. Потужні пориви вітру ламали дерева, а морські хвилі підходили так близько до його житла, що йому довелося перебратися на вище місце. Це був момент, коли психологічна стійкість Олександра була на межі. Він відчував відчай, що накривав його з головою, думки про сім'ю та рідних ставали нестерпенними. Він часто кричав у нікуди, виплескуючи свою безпорадність. Проте він знаходив сили продовжувати. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року, під час одного з рідких просвітлень, він знову взявся за розширення свого багаття на пляжі. Він зрозумів, що для порятунку потрібна не лише його воля, а й активні, постійні дії. Лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року був місяцем відновлення. Дощі почали вщухати, сонце знову стало прогрівати повітря. Олександр повільно повертався до форми, відновлюючи запаси їжі та ремонтуючи пошкоджені під час штормів знаряддя. Цей період загартував його, зробивши більш стійким і витривалим. Він усвідомив, що, незважаючи на всі труднощі, він має одне – волю до життя. Березень-квітень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дослідження острова. З настанням березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли погода стала стабільною, Олександр вирішив, що настав час для глибшого дослідження острова. Він зрозумів, що його виживання залежить від повного розуміння навколишнього середовища. Протягом двох місяців він вирушав у тривалі експедиції вглиб острова, несучи з собою примітивний спис, запас води та трохи їжі. Його маршрути пролягали через густі джунглі, де кожен крок був викликом. Він натрапляв на незнайомі рослини, деякі з яких виявилися отруйними, інші – їстівними. Він відкрив кілька прихованих водоспадів та джерел, що підтвердило наявність стабільного джерела прісної води. Одного разу, під час однієї з таких подорожей, він наткнувся на дивні, високі дерева, що росли на вершині скелястого пагорба. З їхньої вершини відкривався дивовижний вид на весь острів та безмежний океан. Це було ідеальне місце для спостережень.
Він також виявив сліди давніх ураганів, повалені дерева, що утворили природні тунелі, та невеликі печери, які могли б служити тимчасовим притулком у разі потреби. Під час цих експедицій Олександр знаходив різноманітні матеріали, що могли б стати в нагоді. Міцні ліани для мотузок, гострі уламки вулканічної породи, що годилися для ріжучих інструментів, і навіть невеликі камені, які могли б стати основою для метальних знарядь. Проте найважливішим відкриттям стали потенційні шляхи до порятунку. На східному узбережжі острова він знайшов ділянку, де океанські течії, здавалося, приносили більше сміття, ніж на інших берегах. Це дало йому ідею: якщо він зможе створити великий плавучий об'єкт і відправити його в море з посланням, то, можливо, течії донесуть його до населених місць. Ця думка дала йому нову потужну мотивацію. Травень-вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Надія та розчарування. З настанням травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Олександр знову поринув у рутину спостережень за небом та морем. Кожен день починався з огляду горизонту. Він просиджував години на найвищій точці острова, звідки було видно безкрайні простори океану. Часто він бачив кораблі на горизонті, вантажні судна, танкери, іноді навіть круїзні лайнери, що здавалися далекими і недосяжними. Кожен раз, коли він помічав судно, його серце шалено калатало від надії. Він розпалював якомога більше диму, розмахував яскравими шматками тканини, які знайшов серед уламків літака. Проте розчарування було неминучим. Жодне судно не змінювало курсу, жоден літак не знижувався. Олександр розумів, що його маленька фігурка на величезному острові серед безмежного океану була просто непомітною. Багато разів він відчував, як сльози навертаються на очі від безсилля та відчаю. Були дні, коли він втрачав віру, думаючи, що його ніколи не знайдуть. Він намагався вдосконалити свої методи привернення уваги. Він експериментував з дзеркалами, намагаючись зловити сонячні промені і направити їх у бік пролітаючого літака. Але це було складно і не завжди ефективно. Він створював все більші і більші знаки на пляжі, використовуючи темне каміння на білому піску.
Він вивчав рух зірок, щоб визначити приблизне місце знаходження та розуміти, які маршрути могли б пролягати через цю частину океану. Протягом цих місяців Олександр часто відчував себе самотнім мисливцем у великому небезпечному світі, що мав лише одну ціль – вижити. Його тіло стало худим і міцним, а обличчя обвітреним і засмаглим. Він навчився довіряти своїм інстинктам і покладав лише на власні сили. Проте, незважаючи на всі труднощі, десь глибоко в душі жевріла іскра надії. Світло в кінці тунелю. Жовтень-грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Підготовка до порятунку. З настанням жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, після багатьох місяців розчарувань, Олександр зрозумів – йому потрібен новий, більш ефективний спосіб подачі сигналу лиха. Старі методи були недостатніми. Він почав обмірковувати все, що він знав про острів, про океанські течії та про можливості, які надавали залишки літака. Його думки крутилися навколо ідеї створення чогось більшого, чогось, що не просто зникне у хвилях. Протягом цих місяців він зосередився на будівництві. Він обрав найбільшу і найміцнішу частину фюзеляжу літака, що була викинута на берег під час шторму. Це була велика, плоска металева панель, яка, на його думку, могла б служити основою. Весь листопад він присвятив збору матеріалів, міцних гілок, що були достатньо легкими, але не ламалися, великих листків, що могли б служити вітрилом, та довгих ліан, які він сплітав у неймовірно міцні мотузки. Він ретельно вирівнював краї металевої панелі за допомогою каменю, щоб вона була якомога більш обтічною. Його план був амбітним – побудувати великий плавучий пліт, здатний витримати морські хвилі. На цей пліт він збирався прикріпити щось, що світилося б уночі, а вдень було б помітним здалеку. Олександр експериментував з різними матеріалами для сигнального пристрою. Він знайшов кілька уламків дзеркал з туалетної кімнати літака, які він ретельно відчистив та скріпив між собою. Але найбільшою удачею було відкриття старої, але все ще герметичної батареї та ліхтарика серед уламків багажу. Він з великою обережністю розібрав ліхтарик і витягнув з нього лампочку та відбивач, сподіваючись, що зможе використати їх для створення більш потужного світлового сигналу.
До кінця грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року пліт був майже готовий. Це була дивовижна конструкція, створена руками однієї людини. Він міцно прикріпив гілки до металевої основи, створив каркас, а зверху встановив високий стовп, на якому збирався закріпити свій світловий сигнальний пристрій. Кожен вузол був зав'язаний з максимальною ретельністю, адже від цього залежало його майбутнє. п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцятого року. Неймовірне відкриття. Ранок п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцятого року починався як звичайний, але він мав стати поворотним моментом у житті Олександра. Він вирушив до східного узбережжя, де часто шукав викинуті морем предмети. Цього разу його погляд привернув дивний блиск серед водоростів та піску. Це був не просто уламок літака, а щось набагато більше. Герметичний металевий контейнер, схожий на чорну скриньку, але значно більший і з якимись антенами. Серце Олександра забилося швидше. Він відразу зрозумів, що це може бути. З великими зусиллями він витягнув контейнер на берег. Це був аварійний маяк-передавач, що використовується на суднах для передачі сигналу лиха. Він був пошкоджений, але, можливо, його вдасться відремонтувати. Це була неймовірна удача, шанс, який випадає раз у житті. На контейнері були якісь кнопки та індикатори, а також невелика панель сонячних батарей. Олександр ніколи не бачив такого пристрою раніше, але інтуїція підказувала йому, що це його ключ до порятунку. Він обережно переніс його до своєї печери, відчуваючи небувалий приплив адреналіну.
шістнадцяте-двадцяте січня дві тисячі двадцятого року. Зв'язок із зовнішнім світом. Наступні дні були сповнені напруженої роботи. шістнадцятого січня Олександр почав ретельно оглядати маяк. Деякі частини були розбиті, але основний корпус виглядав цілим. Він використовував свої примітивні інструменти, щоб обережно його відкрити, шукаючи будь-які ознаки пошкоджень. сімнадцятого-дев'ятнадцятого січня він експериментував з пристроєм. Він спробував зарядити його за допомогою сонячних батарей, залишаючи маяк під прямими променями сонця.
На його превелике здивування, дев'ятнадцятого січня один з індикаторів засвітився зеленим. Це був обнадійливий знак. Він натискав різні кнопки, намагаючись зрозуміти принцип його роботи. Врешті-решт, одна кнопка, позначена символом ес о ес, спрацювала. Пролунав тихий, але чіткий імпульсний сигнал. Це було схоже на короткий закодований звук, який раніше був недоступний його вуху. Він не знав, чи цей сигнал справді досяг когось, але він відчував, що це його єдиний шанс. Він розмістив маяк на найвищій точці скелі, де збудував свій пліт, забезпечивши йому максимальну видимість та зарядку від сонця. Він також встановив свій ліхтарик з лампочкою біля маяка, щоб уночі він міг додатково привертати увагу. двадцять друге січня дві тисячі двадцятого року. Прибуття рятувальників. Ранок двадцять другого січня дві тисячі двадцятого року був туманним, але в повітрі висіла якась особлива атмосфера. Олександр, як завжди, перебував на своїй спостережній точці. Він щойно перевірив маяк, який продовжував випромінювати свій сигнал. Раптом, крізь пелену туману, він побачив щось, що змусило його серце замерти. Темну пляму на горизонті, що швидко збільшувалася. Це був вертоліт. Він летів прямо в його бік, поступово знижуючись. Олександр не міг повірити своїм очам. Він почав шалено розмахувати руками, кричати щосили, навіть якщо його голос тонув у гуркоті гвинтів. Вертоліт наближався, і незабаром він міг розгледіти фігури людей у ньому. Коли він завис прямо над островом, Олександр побачив обличчя рятувальників, які дивилися на нього з подивом і полегшенням. З вертольота опустилася мотузкова драбина. Олександр, тремтячи від емоцій, схопився за неї. Його тіло було слабким, але воля до життя дала йому сили піднятися. Коли його затягнули в кабіну, він побачив привітні обличчя рятувальників – двох чоловік в помаранчевих комбінезонах. Один з них простягнув йому руку і сказав щось, чого Олександр не міг розчути через шум, але зрозумів за виразом обличчя. «Ви в безпеці, ви вдома». Сльози навернулися на його очі. Він був врятований. Лютий дві тисячі двадцятого року. Повернення додому. Після того, як його доставили на рятувальне судно, Олександру надали першу медичну допомогу. Він був виснажений, але його життєві показники були стабільними. Лікарі дивувалися його стійкісті та здатності до виживання.
Йому дали гарячої їжі, що здавалася найсмачнішою у світі, та чистий одяг. На початку лютого дві тисячі двадцятого року Олександр прибув до Сіднея, а потім, після короткого перебування в лікарні, вилетів до Києва. Його повернення стало сенсацією. Він був офіційно оголошений мертвим після авіакатастрофи, і ніхто не сподівався побачити його живим. Зустріч з рідними, батьками, сестрою, друзями була неймовірно емоційною. Сльози радості, обійми, розповіді, що тривали годинами. Життя після острову було іншим. Олександр довго проходив реабілітацію, як фізично, так і психологічно. Він навчився цінувати кожну дрібницю – чисту воду з крана, смачну їжу, тепло дому, спілкування з близькими. Він часто розповідав свою історію, і його слова надихали багатьох. Пережите навчило його головного – воля до життя, винахідливість та віра в себе можуть подолати будь-які випробування. Острів Надії, як він його називав, став для нього не місцем страждань, а школою виживання, яка назавжди змінила його погляд на світ. Він повернувся до архітектури, але тепер кожен його проект був наповнений глибшим змістом, відображаючи його розуміння зв'язку людини з природою та цінності життя.